Здоровенькі були. Раніше, коли вам розповідав про УПА, його подивилося аж сім людей. Щось маловато, але я звик, тому продовжую робити відео. Сьогодні я вирішив зробити корисне відео та розповісти про три кращі моди на українську армію в People Playground. Перший мод – це Extremist Groups Ukraine. Тут є тип військ добровольці із червоними пов'язками на руку, Азов, який воював на Азовсталі. Я вважаю, це тип самий красивим в цьому моді. Та саме із ним я робив це відео про Азов.
Терпи. Терпи, терпець тебе шліфує, сталить твій дух, тож і терпи. Терпи. Ніхто тебе з неволі не врятує, ніхто не зіб'є з власної.
Є Азов добровольці. Я так думаю, хто знає, підскажіть в коментарях, будь ласка. Та правий сектор, що, що є також дуже важливо та дуже добре. Інші речі, такі як одна зброя, бронежилет, ліхтарик, який не кріпиться, та кепка правого сектору. Як я зрозумів, це мод на батальйони та полки із української армії. Чотири зірки дуже заслужені та виділяю великий респект цим двом авторам. Другий мод – це The Nearby Conflicts Base Ukraine Ground Forces. Хто робить такі назви? Я все одно не знаю англійської. <clears throat> Продовжимо. Перше, що я побачив, це український прапор. Великий респект. Тут є звичайна форма, зимня форма, болотна, не знаю. До кожного типу свій бронежилет, каска, радянська каска. Так, автор, якщо ти бачиш це відео, що навряд чи, напиши, в ком... напиши мені пояснення в Discord, ссылка в описанні. І зброя радянська, жду пояснень від автора. Скільки я користуюсь цим модом, він дуже якісний та корисний для все для армії. Моду респект, автор, поясни, будь ласка. Чотири зірки по мені не скажеш. По мені не скажеш, але я поставив би п'ять. Все це Russian Kit винні, чесно кажу. Останній мод – це мод на УПА, але він настільки класний, що просто не міг його вставити в це відео. Навіть подивіться на цю менюшку, тут все прекрасно, від хлопця в вишиванці до пов'язки на руку. Саме цей мод я використовував у цьому відео. Переходьте, дивіться. Тут тринадцять типів воїнів, та до кожного є своя накидка на голову. Я не розумію, навіщо тут каска. УПА не використовували каски. Але вони тут не зайві. Навіть пов'язки на руку є. Єдине, тут немає зброї.
В цього хлопця дуже багато якісних модів, тому можете сміло використовувати цей мод та інші його моди також. Зірок тут три? Що? Чому так мало? Цей мод повністю повинен забирати п'ять зірок. Не розумію. Ось такі сьогодні моди, сподіваюсь, вони вам сподобаються. А ви не забудьте підписатися на канал. Бувайте!